О, ба, я придумав, що хочу на Новий рік. Я хочу тату.
Тату. А ти що? Це ж стрьомні підвали з антисанітарією. Це дуже боляче. А якщо тобі гидоту якусь намалюють, ти точно хочеш це тату? Може, я зв'яжу тобі светрик? М?
Саме тому ми створили тату-студію Lamarch. Комфортна та стильна студія у центрі міста. Наші майстри допоможуть зі створенням ескізу з нуля та зроблять процес нанесення тату максимально комфортною. А поки ви очікуєте, можете добре провести час.
Ось тобі сертифікат. З Новим роком!
Студія Тату Lamarch. Якщо тату, то тільки з комфортом.
Ба, ну що, slay?
Нереальний слей.